Забути про півлітра, набрати повні груди свіжого повітря. Подумайте про це найшвидше якомога. Давайте Україну підіймемо на ноги. Нехай мене почують всі хлопці і дівчата. Закінчимо зі звичками, забувши про початок. Себе, своє життя ми змінимо докорінно, докажемо, хто ми є. Ми гідні України, будуємо майбутнє, не забувши про коріння. І будемо ми прикладом майбутніх поколінь. Я.
У мене в серці є надія, у тебе, знаю, також є, а значить, все буде як треба, і ти знайдеш в житті своє. У мене в серці є надія, у тебе, знаю, також є, а значить, все буде як треба, і ти знайдеш в житті своє. Нам в школі говорили, в житті все можна мати, сім'ю, машину, хату і професійний фах. Та лиш одне не можеш ти за гроші купувати, здоров'я ти не купиш, це знає кожен з нас. Не пий, не пали і не колися, а краще ти піди з друзями, спортом займися, м'яча поганяй, чи у спортзал піди, хватай за життя, ти впусто не живи.
Поняли? Сейчас будем кричать Миколаївський національний аграрний університет.
Невпинно час минає, батьків надію мають, що виб'ємось ми в люди і буде толк із нас.
Сейчас будем кричать Миколаївський національний аграрний університет.
Ти їх не розчаровуй, не завдавай їм болю, мерщій бери за розум, усе в твоїх руках.
Все равно.
У мене в серці є надія, у тебе, знаю, також є, а значить, все буде як треба, і ти знайдеш в житті своє. У мене в серці є надія, у тебе, знаю, також є, а значить, все буде як треба, і ти знайдеш в житті своє.
Економічний.
Коледж Національного
Миколаївського.
Аграрного університету. Енергійні.
Креативні.
Ми лідери.
Найбільше всього ми любимо подорожувати.